Усім привіт! Ви на каналі Did'ko Хаб. Якщо ви коли-небудь задавалися питанням, як побудувати власний корабель у Naval Action, то це саме те відео, яке ви шукали. Я розповім, які ресурси будуть необхідні для крафту, які будівлі вам треба буде звести та, що найважливіше, де дістати дерево та інші ресурси. Тож сідайте зручніше, заварюйте чай чи каву, ми стартуємо. Перше, що ви зможете зробити, це накопичити достатньо дублонів та реалів для зведення верфі, виконуючи завдання, топлячи ніпів або виконуючи завдання на затоплення ніпів чи PvP. Зайшовши в меню крафту, ви побачите деякі стартові креслення для кораблів 7 класу. Обравши якийсь із них, отримаєте список необхідних ресурсів. Для крафту корабля ми можемо обрати дві породи дерева – одну для шпангоуту та одну для обшивки. Різні породи дають різні бонуси. Список із характеристиками порід я прикріплю у коментарях. Щоб отримати доступ до крафту лісозаготівлі, нам необхідно буде заробити сервіс медалі. Їх можна отримати, виконуючи сезонні квести. Вони діляться на патрулювання, суднобудування та майстер квестів. На початкових етапах оптимально буде брати квести на доставку пасажирів чи полювання на кораблі 7 та 6 класу. Коли ви матимете сервіс медалі, ви зможете зайти у вікно вкладення у правому нижньому куті із зображенням стрілки та вкласти ваші сервіс медалі у деревину, яка вас цікавить, після чого у вікні майстрування стане доступною лісозаготівля. Можна також звести Seasoning Shed для сушіння деревини. З сухої деревини бонуси будуть більшими. Вугілля, кам'яні блоки та інші ресурси можна отримати шляхом крафту нових будівель. Окрім виробництва, всі ресурси отримуються через абордаж торгових кораблів або пускаючи їх на дно. Щоправда, тоді ми отримуємо лише половину здобичі. Рецепти для крафту нових кораблів можна отримати шляхом крафту інших або просто купивши їх в магазині. За наявності в магазині ресурси купуються там, щоправда, це затратно по реалах. Якщо після перегляду відео вам став зрозуміліший процес кораблебудування у Naval Action, ви можете підтримати канал, ставлячи вподобайку чи написавши будь-який коментар. Буду безмежно вдячний. З вами був Дідько. Ще почуємося.